Наскільки потерпають від обстрілів російської армії Миколаїв і Нікополь? Якою є гуманітарна ситуація у цих містах? Чи виїжджає місцеве населення з цих регіонів? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські військові двадцять дев'ятого серпня здійснили масований обстріл Миколаєва. За інформацією оперативного командування «Південь», російська армія використала для обстрілу міста шістнадцять зенітних ракет С триста, що призвело до численних руйнувань і пошкоджень приватних і багатоповерхових будинків, а також об'єктів транспортної інфраструктури. Внаслідок обстрілу дві людини загинули і двадцять чотири отримали поранення. Крім того, за інформацією командування, двадцять дев'ятого серпня обстріли з боку російських військ зафіксовані у місті Очаків Миколаївської області, а також у селі Червоне Воскресенської громади. За межами села Калинівка внаслідок обстрілів відбулася пожежа на відкритій території. Ввечері того ж дня російські військові атакували двома зенітними ракетами С триста Баштанський район Миколаївської області. Внаслідок розриву ракет є пошкодження приватних будинків, попередньо постраждалих немає, розповіли в оперативному командуванні «Південь». Також, за даними військових, під постійними обстрілами залишаються села Березнегуватської громади, що розташовані на лінії розмежування. Миколаїв і область щоденно потерпають від російських обстрілів. Попри численні свідчення і докази, Росія стверджує, що не обстрілює цивільні об'єкти. Нагадаємо, що у квітні Миколаїв залишився без централізованого водопостачання після пошкодження водогону внаслідок обстрілу російських військових. У середині травня його частково відновили. Тепер у квартири миколаївців подається технічна вода, яка має перевищення норми солоності і жорсткості. Голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у липні цього року заявив, що найкраща перспектива відновлення централізованого водопостачання у місті Миколаєві – це відвоювати у російських окупантів території Херсонщини, по якій йде водогін з Дніпра. Координатор волонтерського центру «Дім офіцерів флоту» у Миколаєві Дмитро Давиденко розповів, що внаслідок обстрілів у місті зруйнована частина підприємств малого і середнього бізнесу.
Ситуація складна в тому плані, що все більше біженців і малозабезпечених людей ем, залишаються перед е, проблемою бідності, незабезпеченості харчами і відсутності джерел е, заробітку. Е, фактично всі підприємства малого та середнього бізнесу, ну, не, не всі, але багато, розбиті через війну і обстріли, і багато людей втратило роботу. Про це ще мало хто задумується, бо якось шок від військового стану, шок від постійних обстрілів. Але навіть ті люди, які виїхали і знаходяться у відносній безпеці зараз в інших регіонах України або, на, або за кордоном, коли вони повернуться, вони зіткнуться з тим, що в них не буде робочих місць, в них не буде джерел, джерел постійного доходу, буде складна зима, коли важко знайти, ну, кошти на опалення, та й самого газу, я думаю, буде мало.
За спостереженнями волонтера, новою тенденцією є те, що найбільш незахищеною категорією населення стають люди віком від п'ятдесяти до шістдесяти років.
І я, як один з керівників найбільшого волонтерського центру в Миколаєві, ДОФ він називається, Дім офіцерів флоту, якраз ем, працював останні місяці над тим, щоб допомагати в тому числі і малозабезпеченим людям та внутрішньо переміщеним особам. Ми з моїми друзями підключили дві великі програми. World Food Program – це програма Всесвітня, Всесвітня продовольча програма від ООН та World Central Kitchen. Ми допомагали продуктовими наборами. До речі, що саме цікавіше, що найбільш незахищеною верствою населення, про це ніхто не говорить, можливо, це буде новою думкою, стали люди, яким е, від п'ятдесяти до шістдесяти років. Тому що до п'ятдесяти легше влаштуватись, знайти нову роботу, альтернативну, з меншим доходом. Е, після шістдесяти у людей є пенсія, і це хоча б мінімальне, але якесь джерело доходу.
Гуманітарна ситуація у прифронтових селах Миколаївщини є страшною, каже Дмитро Давиденко.
Якщо ще місто якось виживає, там ще рух якийсь є, то прифронтові села, по яким я регулярно їжджу і відвідав, ну, всі можливі е- локації, там, ну, взагалі страшна гуманітарна ситуація, і все тримається тільки на волонтерах. Дуже мало сміливців, е- які туди, в принципі, возять щось, а муніципальна влада, ну, вона робить якісь кроки, як робить там і Червоний Хрест, але у війну недостатньо. Я це говорю не з позиції того, щоб їх звинуватити, а просто з позиції того, щоб вказати на проблему, бо війна, зрозуміло, що всі не можуть бути ефективними.
Кількість медичного персоналу у Миколаєві зменшилася, частина лікарів виїхала з міста. Але загалом послуги сімейної і екстреної медицини надаються, розповідає волонтер.
Можна отримати послуги, але, ну, звичайно, все це ускладнене війною. Тобто, ну, просто через те, що деякий персонал виїхав, через те, що, ну, під час обстрілів кудись важко добиратись.
І я думаю, що для лікарів ця проблема теж загострилась, тому що загалом то залишились люди якраз хворі, старі, які е, похилого віку, так, які частіше звертаються з медичними проблемами, бо молодь виїхала, а от люди таких категорій, вони залишились там. Получається, що процент тих, хто потребує допомоги зараз в місті, він зріс. Я думаю, як і зросла кількість запитів якихось, і, ну, слава Богу, що ліків уже вистачає якихось в аптеках, бо протягом березня, квітня і там частини травня взагалі нічого не можна було купити, навіть елементарного знеболювального. Зараз трошки легша ситуація.
Волонтер також зазначив, що у Миколаєві через зростання цін збільшується кількість запитів на отримання гуманітарної допомоги.
Навіть з допомогою якихось міжнародних організацій, як Червоний Хрест, там якісь фонди, це все достатньо печально і напружено виглядає. Люди записуються в списки на отримання матеріальної, нематеріальної, продуктової допомоги і можуть чекати там тиждень, два-три, поки прийде їхня черга. О С М Д е, об'єднуються, подають такі списки, або є активісти, які збирають списки вразливих категорій населення по вулицям. Чим більш самоорганізується населення, тим швидше воно отримує допомогу від волонтерів, організацій, фондів.
Дмитро Давиденко зауважив, що у Миколаєві склалася одна з найбільш критичних гуманітарних ситуацій в Україні.
Ми не розуміємо, чим закінчиться наступ на Херсон, і, і треба вираховувати стратегію свою з песимістичних якихось кроків, які допоможуть убезпечити потім своє існування.
Крім того, особливої допомоги потребують громади Миколаївщини, в яких живуть переселенці, каже волонтер.
Ліки важливі, ну, крім антисептиків і парацетамола, який є у всіх, будь-які категорії, будь-які найменування важливі. Продукти абсолютно так, бо дуже багато біженців, там внутрішньо переміщених осіб, вони є, вони нікуди не діваються. Часто О Т Г, в яких е, сидять ці біженці, ну, в них не було просто в бюджетах, це бідні О Т Г, вони не можуть е, допомагати, в них немає коштів, і їм потрібні донори. А, там, ну, не знаю, там якась там Новоодеська О Т Г, для прикладу, яка корме там під тисячу внутрішньо переміщених осіб, там якось їм допомагає. Це одна з найбідніших О Т Г, і там їм там важко, ну, для прикладу. І там будь-яку, але а є, а є О Т Г, в яких там дві, три, чотири тисячі внутрішньо переміщених осіб. І це люди, які потребують постійного там фінансування, забезпечення, а, соціальної роботи, а це ж все теж кошти.
Під постійними обстрілами з липня цього року перебуває також місто Нікополь Дніпропетровської області. Російські військові обстрілюють його з окупованого Енергодара, а також з території Запорізької атомної електростанції. Голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук двадцять шостого серпня повідомив, що з Нікополя через постійні обстріли російськими військами виїхали майже вісімдесят тисяч жителів. За словами політика, до початку повномасштабної війни там проживали понад ста двадцяти тисяч людей, а зараз залишилося сорок тисяч жителів. Лише упродовж однієї ночі з двадцять дев'ятого на тридцяте серпня російські військові обстріляли автовокзал, бібліотеку і лінії електропередачі у Нікополі. У селищі Кам'янське Нікопольського району повністю знищений будинок. Ще близько десяти пошкодження. Також постраждали електромережі і газогін. Про це тридцятого серпня повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. За його даними, російська армія обстріляла Нікопольський район з реактивної системи залпового вогню «Град» і важкої артилерії. Голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко додав, що у місті постраждала жінка. Міський голова Нікополя Олександр Саюк у своєму відеозверненні тридцятого серпня розповів, що внаслідок обстрілу, який відбувся вночі, були пошкоджені близько двадцяти будівель.
Сьогодні знов е, був обстріл по території міста Нікополя Прибережній. Е, Пошкоджено біля двадцяти е, будівель, магазини, бібліотека та інші. Е, На зараз е, постраждалих немає, але інформація уточнюється. Ми продовжуємо усувати недоліки обстрілів, е, допомагаємо нікопольцям. Інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють.
Ми запитали у жителів Нікополя, наскільки змінилася ситуація у місті останнім часом. І ось що вони нам відповіли.
Як усі живуть, боїмося, в підвалах чуємо. Як усі. Виїхати нема куди. Ми не намагалися, бо чоловік має на костилях. Тому нам нема куди їхати. Надіємося і ждемо, що, і ждемо, що буде лучше. І ждемо, що буде лучше, і не будуть бомбити нас.
Куда? С Никополя? Я работаю на, зав- на предприятии. Ну, как бы, ну, деньги надо. Того и не поехал, а что?
Скажіть, будь ласка, як ви переживаєте обстріли, як ховаєтеся, де знаходитеся вночі?
На заводе бункер, ходим в помещение, в бомбоубежище. Дома в подвал.
На вашу думку, чи є сьогодні в Нікополі проблеми з харчуванням, з питною водою, з ліками?
На зараз, на даний час не- немає.
Все вроді добре. У мене мама сімдесят чотири роки, вона каже: "Ні, я нікуди не поїду". Я казав, ми можемо поїхати були, ну, ще давно, але вона каже: "Я нікуди не поїду, це моє місто". Ну, вона старенька, а я що, я ж нікуди сам не поїду. Залишати її теж не залишу, тому я тут.
Де ховаємося? Дома ховаємося. Правило двох стін, на роботі так само. В магазинах поки що все є, і в аптеці так само, і вода. Я гадаю, що наші хлопці нарешті вже скоро їх вигонять звідти, і ми будемо жити звичайним життям, все буде добре. Тільки так.
Житель Нікополя, голова благодійного фонду «Україна – справедлива країна» Дмитро Осика розповів, що за його спостереженнями останніми днями кількість обстрілів у місті збільшилася.
Ну, ситуація загострилася останні днів десять, тому що е, раніше обстріли могли бути лише вночі, то сьогодні вони у будь-яку пору доби. І вночі, і вранці, і вдень, і надвечір, тобто непрогнозовані такі обстріли. Сьогодні обстрілювали як зі ствольної артилерії, так і по місту по самому було е, двоє залпів із градів. Позавчора місто було обстріляно з гелікоптерів. Логіки у цих обстрілів жодної немає. Вони просто марять і тероризують, тримають місто в страху. Це страждають приватні будинки, страждають багатоквартирні, а також бібліотеки, школи, лікарні. Ну, тобто там абсолютно рандом, рандомно.
Утім, гуманітарна ситуація у Нікополі є задовільною, каже Дмитро Осика. Комунальні служби зазвичай швидко усувають наслідки обстрілів. Головна редакторка громадської організації «Прихист» з міста Нікополя Ганна Целуйко зазначила, що вже відомі випадки, коли внаслідок обстрілів зазнавали мінно-вибухових травм не лише дорослі, а й діти.
Ми знаходимося під обстрілами, починаючи з дванадцятого липня. Власне, дванадцятого липня ми мали перший залп, перший а, такий приліт до нас у місто, і от вже майже півтора місяці щодня і щоночі ми вообще, отримуємо так звані приліти не лише по місту, а й по району. Місто Нікополь, місто Марганець і Червоногригорівська територіальна громада, от, власне, потерпають від обстрілів найбільше. В нас є, мабуть, що вже десь до десяти загиблих і більше сорока людей постраждалих. Це, власне, здебільшого мінно-вибухові травми. Навіть були двоє дітей, які наразі перебувають в обласній лікарні.
Ганна Целуйко також розповіла, що нікопольці отримують сигнали сповіщення повітряної тривоги, а також загроз артилерійського обстрілу. Останні можуть тривати понад дванадцять годин.
Так, сирени звучать, і інколи вони накладаються одна на одну. Ми маємо от в цьому додатку мобільному тривога навіть окремий звук, коли в нас артилерійський, власне, обстріл, вона навіть звучить по-різному, і інколи вони накладаються. Повітряна повітряна тривога і артилерійський обстріл. І сирени звучать в місті, але вони звучать початок десь близько десяти хвилин, і коли вимикається близько трьох хвилин. Але коли вони накладаються одна на одну, то відбій повітряної тривоги нам не сповіщують. Тобто ми останніми днями оцей загрозу артилерійського обстрілу переживаємо і по дванадцять годин навіть. Тобто в нас от буквально два дні тому її включили о дванадцятій годині дня і виключили на наступний день аж о шостій годині ранку.
Жителі Нікополя зазвичай намагаються дотримуватися правил безпеки, якщо є загроза артилерійського обстрілу, каже Ганна Целуйко.
Ну, коли повітряна тривога, мабуть, що ми вже звикли до них і не мали ми таких прильотів, от, власне, коли повітряна тривога. А коли маємо свою таку місцеву, ми її вже називаємо, така тривога по-нікопольськи, так, люди реагують, тому що це дуже страшно, і декілька днів тому нас, ми мали обстріл о шостій годині вечора, коли це самий такий час пік, коли люди повертаються з роботи, ходять до магазинів. І в цей день ми мали дуже багато постраждалих, у нас загинула одна жінка, і зараз шестеро людей перебувають ще у лікарні. Тому на такі саме артилерійський обстріл люди дуже реагують, правило двох стін, коридори, укриття, підвали, падають на землю, закривають голову руками. Оце все зараз у нас працює, і на це ми дуже-дуже реагуємо.
Ганна Целуйко також розповіла, що жителі Нікополя отримують сповіщення про можливі обстріли від представників партизанського руху з окупованого Енергодара.
У нас створені декілька чатів, і наші місцеві, і з тої сторони з Енергодару, партизани там, які є, вони створили чат і сповіщують нам, коли навіть, от зараз ми з вами говоримо, в мене спрацювала загроза, артилерійський обстріл. І нас сповіщають, коли будуть залпи, тобто хлопці пишуть, зараз буде залп, проходить буквально п'ять секунд, і ми чуємо у себе тут, як воно бахає. Є ще там люди, які, власне, патріоти <laughs> України, і от ми їх називаємо тут між собою такі енергодарські партизани. Вони є, і ми їм дуже за це вдячні, тому що хоча б так ми можемо попереджувати людей, і люди, дуже багато людей підписані на ці чати, і вони слідкують за цією інформацією, і Я думаю, що якби не було цих чатів і цих сповіщень, то жертв було б там багато більше.
За словами жительки Нікополя, укриттів у місті вистачає.
Укриттів дуже багато, вони є як і комунальні, так є і О С М Д. У нас нема комунальних будинків, там от як раніше було Ж К Х, це все в нас вже будинки О С Б Б, і керівники цих будинків, вони облаштували укриття ще як тільки-тільки почалася війна. Є вода, є світло, в деяких навіть є інтернет, деякі, я знаю, керівники навіть спромоглися організувати дитячі кімнати в цих укриттях для того, щоб діти там почували себе плюс-мінус у безпеці, іграшки, книжки, телевізори, знаю, навіть люди там організовують, ну, для того, щоб якось відволіктися, можливо, якось, ну, розуміти, що воно там так десь бахає, але я тут в умовній безпеці, і якось один одного розраджувати в такі хвилини.
Також Ганна Целуйко зазначила, що сімейні лікарі розповіли нікопольцям, як діяти у разі аварії на Запорізькій АЕС.
Ми живемо на такій, знаєте, пороховій бочці від четвертого березня, коли, власне, вони, росіяни не тільки зайшли на атомну електростанцію, вони ж в перший день її обстріляли. Дуже багато є відео і в соціальних мережах, і в інтернеті, то нам буквально на наступний день обдзвонили абсолютно всіх людей, сімейні лікарі, нам видали оці пігулки калію, йодиду. Була дуже-дуже така інструкція ретельна, як їх вживати, при яких ситуаціях їх вживати. Тому люди, знаєте, це як от в цій тривожній валізці, оці пігулки, вони лежать десь зверху, коли у разі чого ми знаємо, що їх треба приймати.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.